Світ змінився ще до того, як вона ступила на подвір'я нової школи. Небо було важке, мов вкрите старим сіро-блакитним пледом, а повітря пахло осіннім листям і сирістю. Марія стискала лямку рюкзака, вдихаючи холодне повітря так глибоко, ніби це могло додати їй хоробрості. Внутрішній голос тремтів: ти знову будеш новенькою, всі дивитимуться, всі оцінюватимуть. Просто будь непомітною. Стара будівля школи стояла перед нею, розлита широкими вікнами і облупленими стінами, що все ще зберігали відлуння десятків минулих поколінь. Вона відчувала цей подих часу майже фізично, у скрипі дверей, у приглушених голосах учнів, що вже товпилися в коридорах. Марія зібралася докупи і ступила всередину. Її каблуки на спортивних черевиках тихо цокали по стертій плитці, розрізаючи загальний гул, змушуючи її ще більше занепокоїтися.